Днями у комплексі водних видів спорту «Водолій» відбувся чемпіонат України з плавання серед спортсменів з вадами слуху. Ці змагання, в яких взяли участь понад 60 спортсменів з 10 регіонів України, традиційно стартували у День міжнародного свята інвалідів. На урочистій церемонії відкриття чемпіонату спортсменів привітали чисельні почесні гості, серед яких були керівники обласного спорту та інваспорту, організації, яка займається реабілітацією людей з обмеженими можливостями.
Но это тот день, когда хочется еще раз сказать им, пожелать здоровья, поблагодарить за то, что они активную жизненную позицию такую имеют, участвуют в соревнованиях, прославляют нашу страну на мировом уровне, потому что у нас очень знаменитые, именитые спортсмены. И мне очень приятно, что вот именно эти соревнования проходят в этот день сегодня в Николаеве.
В планах є залучення коштів і залучення з державного бюджету. Ми хочемо проводити тут навчально-тренувальні збори та змагання державного рівня, підготовку спортсменів до міжнародних змагань.
Разом з нагородами учасники чемпіонату виборювали місця у збірній України. Команда господарів, у складі якої виступали декілька провідних плавців світу, це багаторазовий призер Дефлімпіад Володимир Натальчук, призер Європи 2014 року Віктор Конкін, докладали максимум зусиль для поповнення медальної скарбнички нашої команди.
Понимаю, что когда я был еще молодым спортсменом, как это сложно достичь определенных результатов. В этом мне помогали и тренеры, и моя работа. Я уверен в себе и не боюсь никаких сложностей, трудностей, я верю в свою победу.
Среди николаевских спортсменов есть у нас один из ведущих спортсменов, это Натальчук Владимир. Он является нашим ветераном и одним из ведущих пловцов сборной. Также я смотрю, что сейчас собралась приличная компания, ребята собрались с Николаевской области, Николай Семенович Ильин собрал их. Группа, ну, будем смотреть на соревнованиях, у всех есть возможность попасть в сборную, все покажет время и дорожка, <laughs> и личные их качества, я думаю, все будет нормально.
Перша нагорода миколаївців була здобута в естафеті 4 по 200 метрів вільним стилем серед чоловіків. Згодом саме цей квартет Ільченко, Конкін, Артеменко і Натальчук стали третіми в естафеті на 100 метрів. Єдину нагороду вищого гатунку здобув Віктор Конкін на дистанції 50 метрів брасом. Також він до свого активу додав срібло і бронзу, подолавши відстань 100 метрів брасом та батерфляєм. 34-річний дефлімпієць Володимир Натальчук виборов в особистому заліку три срібні нагороди, дві з яких в запливі батерфляєм на 50 і 100 метрів, інша 100 метрів на спині.
Єдина представниця у складі нашої команди серед жінок Юлія Шаврова подолала 50 метрів батерфляєм третьою. Фінальним здобутком господарів стала бронзова нагорода в комбінованій естафеті 4 по 100 метрів. В загальнокомандному заліку миколаївська команда стала третьою, поступивши спортсменам зі столиці і Дніпропетровської області.
Мы обсуждали с командой, планировали это выступление и подсчитывали время, мы тренировались, готовились к этой эстафете. И я был уверен, что где-то третье, четвертое, но мы место, вот, но очень довольны, что третье место.
Найкращі представники миколаївського інваспорту в черговий раз довели, що вони здатні успішно захищати честь української держави на змаганнях найвищого світового рівня. А зараз, у скрутні для нашої країни часи, кожна навіть маленька перемога вкрай важлива.
Остались очень хорошие воспоминания об этом бассейне. И тренера Ильин Николай Семенович. А сегодняшнее соревнование – отличная организация, проведение, организация, все отлично. И была очень рада увидеть старых друзей. И я очень рада, что мои дети, которых я тренирую, хорошо выступили сегодня. Очень рада.
Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини.